По трьох вказаних фактах наразі вже відкриті кримінальні провадження. По інших двох інформація перевіряється. Також окремі кандидати продовжують розміщення політичної агітації на білбордах без передбачених законом вихідних даних. Викрито таких 6 фактів, складено 4 адміністративних матеріали за статтею 212-13 КОАП.
Координатор спостереження громадянської мережі «Опора» за виборами у Херсонській області Євгеній Гладкий розповів, які порушення зафіксовані їх спостерігачами.
Деяким кандидатам не вдалося розмежувати реалізацію своїх повноважень з передвиборчою агітацією. Якщо представник органу влади, який є кандидатом, виконує офіційні заходи і формує публічну комунікацію з виборцями, то це спонукає виборців до рішення, тобто такого як агітаційного, можна сказати, поняття, тобто спонукає виборців до прийняття рішення. Виконання посадовими особами адміністративних можливостей з метою отримання переваги одним із кандидатів над іншим учасником виборів має ознаки зловживання адмінресурсом.
Експерт з виборчих питань Комітету виборців України на Херсонщині Володимир Молчанов додав, що фактів зловживання адмінресурсом на виборах зафіксовано декілька.
Буде викриття самоврядовців для того, щоб жити на інша вага цих Є два таких представника, саме органу місцевого самоврядування обласної ради і органу влади, а саме обласної держадміністрації. І їм заборонено, зокрема, проводити мало того, що зустрічі і всі передвиборчі чи не передвиборчі заходи, зараз я поясню чому, проводити в приміщеннях комунальної та державної форми власності і проводити зустрічі, це частина 22 статті 74 цього закону, проводити зустрічі з представниками органів влади та місцевого самоврядування.
Щодо хронології виборчого процесу по 184-му виборчому округу відомо, що до 5 жовтня завершується реєстрація кандидатів у народні депутати. До 15 жовтня будуть створені дільничні виборчі комісії. До 23 жовтня завершиться виготовлення бюлетенів. З 28 до 29 жовтня відбудеться передача виборчих бюлетенів дільничих виборчих комісій. О 24 годині 29 жовтня має бути завершена агітація. Вибори відбудуться 31 жовтня. Їх результати мають оголосити до 15 листопада включно. Станом на ранок 1 жовтня зареєстровано 13 кандидатів.
Отже, брифінг.
Наталія Тимофієва, В'ячеслав Ходус. Новини на Суспільному. Херсон.